На кухні робоча обстановка. Це на тефтелі. А ми зараз пробуємо телятину. Телятина вариться з без п'ятнадцяти сім. Зараз без десяти дев'ять. Уже дві години. Дві години воно мене мучить, гадіна така. Щас. Я його просто попробую, чи можна її їсти, чи не можна вже. Ну така жорстка, ну така жорстка, що капець просто. Щас. Так. Ось, щас покажу вам. Щас. Ось вона. Ось, бачите? Вроді й непоганий кусочок. Не знаю, куди його приткнуть. Ну, от чесно, не знаю. Щас попробую, хоч і не жорсткий. Хоча за дві години, я думаю, вже ж можна б і этот. Так, щас. Щас, куди б його викласти? Ось, викладаємо в мисочку. І, і ножиком. Щас. Дві години, дві години. Я вважаю, навіть для найстарішої ж говядини. Ну, о, кусочок і... Так, давай, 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 не вийожуйся. Слухайте, нормально розварилась. Нормально. М'якенька. Ще п'ятнадцять хвилин, щоб уже напевно. І, і далі я не знаю, що з нею робити. Далі вона буде зварена, але куди її приткнуть? Ну не в тефтелі ж. Ні, в тефтелі ні. В тефтелі, ну, тефтелі то тефтелі. А телятину, навірно, знову макарони по-флотськи. Щось я вже оцей, повторююся. Недавно були макарони по-флотськи. Вчора були суші, я знову готовлю рис. Щось у мене, щось треба розвіятися. Це відпустка так діє. Треба сходити на півдня на роботу, <laughs> щоб переключити мозги. <laughs> І тоді я знову почну нормально готувати. Учора я вас питала, що мені робить із шматком телятини, яка нікуди вже, ну, не годиться, вона вся жилава. Ось, ось така. Я її ось перебрала на маленькі кусочки, але це зайняло дуже багато часу. А що із рештою робить, було неясно. Ось, із оцим, із оцим от, бачите, із оцими жилами. І ви мені порадили, дуже-дуже багато дівчат мені написало, що Таня, стуши її з капустою. Був ще варіант з пиріжками, але виграв варіант стуши з капустою. Капусту я стушила, того що я її і сюди, бачите, воно даже, даже візуально пасує. І до м'яса, і в борщ кину пару ложок, якраз засмажка із капустою буде.
Але, але зараз ось питання, яке мене турбує. Блін, як оце все перебрати? Господі, в сирому виді дуже важко. У вареному має бути легше. Ну, ви ж розумієте, що це все руками, да? Це все руками я должна буду перебирати. Ну, господі. Я, я не розумію, ну, що робити з таким м'ясом? Як собака його, його гризти, вигризать? Ну, оця, оця шкурочка, оце, оцей хрящ, я не знаю, просто одрізати. О, я буду просто одрізати. Ось сюди буду скидати. І віддам Мерсу, але ж, але ж теж ось, ну, хрящ його ж так. Ну, нема гарантії, що я його ви... О, Господі, що я його виріжу. Ну, то, що він, він, бачите, він у м'ясі. Ну, от просто люди не хочуть таке їсти, боже. Ну, це м'ясо з хрящем. Я не знаю, як це робити. Я, ну, там, де точно м'ясо, я виріжу. О, а ну-ка, а отак. О. А так то в мене є собака. Ну, як, звісно, при горі можна з'їсти ж усе, звісно. Але от просто взяти людину заставить гризти оці, оці шкурки, що це таке? Ну, о, Господи, ні, не ножем, треба, мабуть, руками тільки. Руками, а потім його переварити з капустою. Ну, от бачите, воно ото таке, ну, що, ой-ой-ой, що на стіл його по-людськи не поставиш. Ага, ось нормальний кусок, наче м'яса. Боже, сижу. Ну, телятина, ну, оце вроді нормальний кусок. Ну, понімаєте, це взять і все м'ясо треба руками ото так перебрати, щоб повибирати більш-менш нормальні кусочки, а решту оцю із, непо... ну, із жилами, оцими всіми, отдать собаці. Я розумію, що, возможно, ви зараз скажете, що я там велика бариня. Ну, ну, дівчата, давайте по-чесному. Зуби вже, ну, не такі, щоб брати і гризти м'ясо, як оце і обгладувати його і так далі. У мене на зубах реставрація. Там стоять ще металеві, металеві пластини. Ось. Ну, оце як? Як оце можна? Що з ним можна зробити? Якщо я зараз вирву собі металеву пластину або коронку з зуба, то краще вже мені купити простішого м'яса, якогось, знаєте, філе ніжного, чим оце переробить, переробить невдалу говядину, господи, телятину. Бля, я, я забуваю, не говядина, не телятина, а... Ну, представляєте, вилітає з голови це слово, вже сто раз його собі сказала. Ну, бачите, воно все в жилах. Ось, ну, ото таке воно, ну, ну, я балована, значить, я таке не люблю. Ото таке, ну. І як оце на стіл подать?
Його тільки перебирати руками треба до цих жил. Ну, Мерс подякує. Ця собака пожре з великим задоволенням усе. Ось бачите, оце вчора оці кусочки красиві різала по сирому, намагалася сире перебрати. Вийшло дуже мучительно. Думаю, переберу його, як буде варене, може буде легче. Господи, воно що варене, що сире, однаково, ой, однаково важко. Так. В общем, я вже бачу кінець і край. Ну, ну що це таке? Що це за кусок м'яса? Ну, нормальний, да, нормальний. Якби вмирала з голоду, то з'їла б, звісно, а так, то, бачите, кричу, ругаюсь, коники строю. Е, як його в капусту тушену вкинуть? Ну, ой, я не знаю, що з цим робити. Як його вкинуть в тушену капусту? Просто так вкинуть, да? Просто так вкинуть, я так понімаю, і буде м'ясо з тушеною капустою. Його ж не треба вже, ну воно готове, його вже нічого з ним не треба, просто так взяти і вкинуть, да? Вкидаю. І ложку капусти в борщ вкину. Фух. Дівчатка, мені здається, трошки сиротське воно у нас виходить. Ой. Це я просто сьогодні трошки розстроєна. Розстроєна жизнью. Щас зберуся. Ні, я коли знімаю відео, я відволікаюся. Фух, все хорошо. Як? Дуже багато капусти і трошки мало м'яса. Але, в принципі, чом б і ні. Так, оце я все вкинула, що перемішала і поставила, щоб воно дійшло, да? Такий план у нас. Ну що, нормальний план. Я б сюди, звісно, ще й рису вкинула. Але мої домашні вже задовбались. То в мене з рисом суші, то в мене з рисом ось тефтелі ще осталися. Я вчора робила тефтелі. Що якщо я вкину їм рису ще й у капусту, то мене виженуть з хати. Боже, скільки в мене їжі сьогодні. І капуста, і тефтелі, і борщ я собираюся робити, і круасани ж розклала. Люди, круасани ще ж. Скажено, що робить з людиною отпуск. Нет, щоб там чимось, я не знаю, вишуканим зайнятися, як дурна дорвалася до кухні і готовлю. Як, як я не знаю, що. Плиту включаю, ставлю і за двадцять хвилин, дівчата, знімемо пробу. Буде моя супер вечеря.
Каструля ця червона погана, не беріть. З нею облазить, з нею облазить чавунчик. Тобто там чавунчик обманка. Я вже казала сто раз і повторю. Кожен раз, як буду готувати, кожен раз буду повторяти. Чавунчик обманка. Оце, оце по краю, бачите? Це облізло, облізло. Я думала, це справжній чавун, а воно облізло отсюда шкурка. Нарешті будемо вечеряти. Так, капуста з кусочком м'яса. Сподіваюсь, воно все протушилось хорошо. Я не дуже люблю тушену капусту, але, в принципі, я її можу їсти, да. М'ясо тут не густо, якщо на всю сім'ю. Так, капуста єсть. І до капусти, до капусти ще тефтелі, бо їх повний чавунчик, і це теж треба з'їсти. В общем, я вирішила, що борщу не треба. Ну, ну куди борщ, коли треба доїсти вот это вот все. А потім уже завтра буде борщ. Боже, воно навіть по кольоровій гамі все пасує. Так. О. І три тефтельки. Так, щас. А, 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 гарячий, господи. Ну, ніколи я не розучуся брати це все руками. Так. І переходимо до дегустації. Так, хлібчик. О, де вилочка? Так. Без хліба невозможно, зразу кажу. Ну, що мене зараз найдужче цікавить, це те, як смакує телятина. Хай буде телятина, не забула говядина. Блін, ну представляєте, забула слово. Разом з тушеною капустою. Гарячуще. Що я вам скажу? Так, що можна трошки... Так, не падай. Що можна трошки перцю. Але, знаєте, є люди, які не люблять телятину. От оце я. Я її вчора дві години варила. Дві години вона у мене кипіла. Потім сьогодні вона ще двадцять хвилин з капустою тушилася. Вона все одно жорстка. От якась така вона жорстка і несмачна. І скільки з неї мороки було. А воно от все одно, чи я не вмію його робити, чи от просто телятина в наших магазинах от така, що краще з нею не зв'язуватися.
Собака телятину всю виїла. А я от, от я себе заставляю, я її їм. Ну, таке, знаєте, от таке. Немає такої, знаєте, доброї страви, щоб було от просто вау. Я, звісно, з'їм, але бажання купляти телятину ще раз у магазині в мене повністю відбито. Ні найменшого бажання. О, кроме яловичина вспомнила, кроме яловичого бургера, як в Макдональдсі. От яловичі бургери я люблю. От ото дійсно смачно. А оце, оце так собі. Поїм, ну, хочу яловичого бургера. Оце захотіла. Хочу яловичого бургера. Але треба доїсти капусту, тефтелі, зробити круасани, бо тісто вже дві години, як підходить. А бургер, може, там в кінці тижня порадую себе. Всім смачного! Смачної вечері! І подякуйте своїм кухарям, які її для вас приготували. Бо це велика робота.